Що бадьорого ранку, сьогодні сьома нуль перша, на градуснику мінус тринадцять. І зараз перевіримо, чи можливо запустити бензиновий генератор від магістрального газу. Відкрили кран. Газ пішов. Зараз ще холодний, тому обороти плавають трохи. Ладно, давайте попробуємо дати нагрузку на холодно. Ну ось, в принципі, все. Оберти вирівнялись. О, тобто, як бачите, запустити можливо навіть на газу і в мороз. Все, всім подяка за перегляд.